Надзвичайна ситуація сталася в ніч на 12 березня у підвальному приміщенні ліцею № 6, яке використовується як укриття. Значна частина захисної споруди опинилася у воді. На місце події для вивчення наслідків підтоплення і з'ясування причин прибули посадовці міської ради, фахівці Прилуки тепловодопостачання, керівництво управління освіти. Директор ліцею Дмитро Самозван розповідає, як і хто виявив підтоплення.
О 6 годині 30 хвилин до мене зателефонував охоронець ліцею і повідомив про те, що у нас у підвалі сталося підтоплення. О 7 годині я прибув на роботу, спустився у підвал і побачив, що у підвалі знаходиться, у підвальному приміщенні, де в нас зараз ПРУ, де бомбосховище, вода. І визвали всі необхідні служби, повідомили заступника мера, начальника управління освіти і чекали на служби.
Профільний заступник міського голови Володимир Мазуренко, вивчивши ситуацію на місці, викликав правоохоронців.
Я буквально через 5 хвилин був тут на місці. Разом із директором, завхозом і визвав я сюди підрядника, який виконував ремонт сховища. Ми спустились в підвальне приміщення і виявили ну, источник, откуда поступає вода. І на моє бачення, що тут якась диверсійна діяльність, тому я визвав національну поліцію.
В 8 годин 32 хвилини звернувся заступник голови, що в школі чи в ліцеї номер 6 затопило підвал. Після чого ми прибули одразу на місце події, зараз встановлюємо всі обставини даної події. На даний час опитуємо учасників сторожа, завхоза даного закладу і директора.
Директор ліцею озвучив як поліцейським, так і нашій знімальній групі одну з ймовірних причин аварії.
Правоохоронців викликали через те, що можливо, це була якась і диверсія. Точно я вам не можу насчет цього сказати, але ж на задвіжці, там, де обратний клапан, просто немає болта. Як він зник, на даний момент я не можу вам сказати, тому що це невідомо, з якої причини. Але виходить ситуація така, що забився знову колодязь за територію школи, і опять вода через тиск потрапила до закладу.
Відсутність болта на зворотньому клапані вбиральні захисної споруди зафіксували і фахівці комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Коли зайшли у санвузол, то помітили, що на зворотньому клапані кришка кріпиться на 4 болти.
Яка потрібна для того, щоб було герметичне з'єднання. Коли топляється підтоплення, вода не поступає в приміщення, не затоплена ні через унітаз, ні через що. Підтоплення було у хлопчачому туалеті у зв'язку з тим, що був відсутній болт. Де болт дівся, на місці його не знайдено. Чи був він відкручений навмисно, чи в монтажі, хто зна. Буде розбиратися поліція в даному случаї.
Начальник управління з надзвичайних ситуацій міської ради Борис Степаненко категорично відкидає навіть припущення, що болт не було встановлено при монтажі системи.
Був відкручений болт, і попід клапаном воно пішло, попід кришкою цього клапана пішла вода і нечистоти пішли. І затопило захисну споруду.
А що ви говорили про фарбу?
Ну, фарба, як болт відкручувався, фарба збита, біле осталося від болта. Фарба збита болтом, як відкручувалася. Я побачив, що це диверсія. Що болт був. Болт був, його хтось викрутив. Спеціально, щоб затопити захисну споруду. Будемо розбиратися.
Виконавець робіт із облаштування захисної споруди в ліцеї № 6, директор будівельного підприємства «Стимул» Віктор Колесник, який також прибув на місце події, говорить, що найперше кинулося йому в очі.
На місці я побачив, що підтоплений велика площа підвалу в ліцеї № 6. Це перше, що мені кинулося. Значить, друге, прийшли на місце, де в туалеті, де побачили, я лично побачив, що відкручений на задвіжку на обратного клапана, відкручений один болт, і з-під кришки тече каналізаційні стоки. З-під кришки. Коли почали розбиратися, чому течуть ці каналізаційні стоки, значить, оказалося, що мережа, каналізаційна мережа, будинкова мережа на підтопленні, вона була вся підтоплена, колодці біля школи, біля ліцею підтоплені, заповнені повністю стоками. І, звісно, воно знайшло виход, оцей один болт, який під який болт. Задвіжки були закриті, все було закрите, але немає цього болта. Ну, будемо говорити, ми як організація, яка виконувала роботи, не можемо відповідати за те, що немає болта після скількох місяців, будемо говорити, експлуатації. Да? Тому далі, коли я вже проходив, вже обстежував дальніше, в мене є відеокадри, які я можу в будь-якому випадку кому показати і предоставити кому. В лівій стороні туалети, значить, мокре відро для мусора, тобто і видно так, що хтось вроді брав це відро і спеціально розбризгував воду по цим туалетам, щоб показати видимо, що воно тече кругом.
Ну, це я розумію, що це тільки, ну, як диверсійна якась підривна діяльність, по-другому не можна це все діло розуміти. Тому що в суботу, в неділю з-під одного болтика не могло, як утверждають охорона, що за 2 години натекло пів підвала стоків, такого не могло бути.
Віктор Колесник зазначає, що це вже не вперше хтось шкодить у захисній споруді ліцею № 6.
В прошлий раз задвижка була спеціально відкрита, клапан відкритий, зворотній клапан відкритий. Цей раз уже ж не можна було таке зробити, вже закритий зворотній клапан, це закрито, відкручений болт. Це тільки так. Визвані тут усі, визвані правоохоронці, позвонили правоохоронці, буде відкрито кримінальне провадження насчет цього, і правоохоронці будуть з'ясовувати, хто займається цією такою спеціальною діяльністю. Ну мене ще раз визиває питання, чому взято відро і розбризано в лівій стороні туалетів. Частина суха, частина розбризгана. Оце визиває дуже велику підозру. Болт відкручений і спеціально це все діло зроблено.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини. Комунальники відкачують воду із сховища ліцею № 6, а управління освіти змушене внести корективи у навчальний процес у закладі.
Розсталася така надзвичайна ситуація, ми повинні розуміти, що сховище зараз непридатне для використання ні в якому вигляді. Його треба просушити, його треба вимити, його треба обеззаражити спеціальними засобами, і тільки в такому випадку діти можуть приступати до освітнього процесу. Тому, звичайно, з понеділка діти повинні перейти на дистанційну форму навчання. Директор повідомив класним керівникам, всім зацікавленим особам, уже всі все знають.
Повідомлять усіх учасників освітнього процесу і про час відновлення навчання в офлайн режимі.